Шановні колеги, щиро вітаю вас і маю честь представити наш новий підручник «Історія України» для 9 класу.
Над підручником працював дуже великий і потужний авторський колектив. Ми вважаємо це його перевагою, тому що вдалося поєднати дуже важливі дві речі і дуже важливі дві складові. З одного боку, до створення підручника були залучені провідні науковці. Українські науковці, фахівці з історії України саме 19 століття, того періоду, який розглядається в 9 класі. Я назову імена добре відомі всій історичній спільноті України. Ігор Гирич, Федір Турченко, Олег Репан, Сергій Громенко, Ігор Щупак, який є координатором і керівником нашого авторського колективу. Участь науковців такого високого рівня дозволила створити високий дійсно науково-теоретичний і сучасний концептуальний рівень текстів нашого підручника. З іншого боку, до створення підручника були залучені практики, вчителі, методисти, люди, які щодня заходять в шкільний клас і добре знають, якого підручника потребує сучасний учень і сучасний вчитель. Ці автори працювали над методичним апаратом, працювали над поданням тексту. Я назову імена Наталі Власової, Дмитра Секиринського, Олени Бурлаки, Влада Кронгауза, Ірини Піскарьової. І можу називати ще багато колег, не всіх я, на жаль, можу перелічити, бо допомагали нам наші редактори, допомагали наукові консультанти і дійсно залучено було багато людей, які причетні до створення цього підручника. Ми намагалися поєднати і показати учням і вчителям два процеси, які протікають в Україні в 19 столітті. І зосередити весь виклад матеріалу саме навколо цих двох процесів. Перший з цих процесів – це модернізація українського суспільства. І на процеси модернізації зосереджена головна увага авторів підручника. Нам хотілося показати учням, що саме модернізація українського суспільства є основним сенсом всіх подій 19 століття. І все, що відбувається в 19 столітті, воно так чи інакше або спричинено процесами модернізації, або сприяє процесам модернізації. Тобто все крутиться навколо цього слова і цього процесу. В підручнику ми намагались дати не традиційний, на жаль, для українських підручників вітчизняної історії такий собі плач по гнобленому селянству, який завжди був притаманний українським підручникам, а показати традиційне суспільство на початку 19 століття, яке поступово модернізується та зазнає змін. І не просто зазнає змін, а потребує цих змін. І все більше і більше втягується в ці зміни. І таким чином відбувається саме процес модернізації. Другим процесом і другою складовою, яка складає, як нам здається, таку становий хребет нашого підручника, є процес створення нації. Процес створення модерної нації як складова суспільної модернізації.
Історія est magistra vitae. Історія – вчителька життя. А якщо вона вчителька, то виходить, історія має жіноче обличчя. Невід'ємним елементом навчальної літератури від Українського освітянського центру «Оріон» є увага до тієї частини суспільства, що у минулому та навіть у сучасній навчальній літературі дуже часто залишається на маргінесі. Йдеться про жінок та дітей. Думаю, що для тих, хто мав змогу навчатися чи навчати за допомогою підручників від Оріону, очевидним є факт, що історія мала як чоловічий, так і жіночий виміри. Дуже часто саме останній відігравав визначальну роль у розвитку суспільства окремих держав, визначав поступ у науці, літературі, мистецтві. У новому підручнику з історії України для 9 класу з'являється рубрика «Жінка в історії». Її героїні – видатні постаті української культури, громадського та політичного життя, лідерки тогочасної суспільної думки і одночасно матері видатних дітей та дружини непересічних чоловіків. У кожному з 7 розділів підручника є своя героїня, а іноді й декілька героїнь. Інформація про них та їхні досягнення викладена у коротких відео, доповнює та розширює знання учнів про довге 19 століття. Серед видатних представниць є імператриці, які уособлювали епоху освіченого абсолютизму, лідерки боротьби за права жінок, літераторки, перекладачки та культурні діячки, благодійниці, а також ті, чиї імена були добре відомі у маскулінному світі 19 століття та, на жаль, мало знані у наш час. Я радий представити в підручнику з історії України для 9 класу від видавництва «Оріон» унікальну гендерну наскрізну лінію про видатних українських жінок, представлених через цікавий відеоряд, який можна проглянути за допомогою QR-кодів.
Адже історія має жіноче обличчя.
Шановні колеги, я б хотіла розповісти вам про методичний апарат нашого нового підручнику з історії України для 9 класів. У наших підручниках дуже багато різноманітних завдань. Всі ми знаємо, що наші сучасні діти мають кліпове мислення, і тому потрібно зробити підручники максимально цікавими, мотивувати і спонукати наших учнів до навчання. Ми намагалися на кожній сторінці підручника підібрати відповідні завдання. Кожна ілюстрація має певний зміст, і до цих ілюстрацій обов'язково розроблений ряд різнопланових запитань. Ми використовували хмаринки слів, QR-коди, інфографіки, всі можливі ілюстрації, які б допомогли і вчителеві зробити урок цікавішим, і учневі навчатися із задоволенням. Наприклад, під час написання підручника ми намагаємося спростити виклад матеріалу. Таким чином, частину матеріалу ми подаємо в таблицях, схемах. Наприклад, під час розгляду наслідків селянської реформи 1861 року ми надаємо дітям таблицю позитивні наслідки і негативні. Працюємо з цією таблицею за допомогою запитань різнорівневих, а також подаємо рубрику «Діємо», тому що у нас діяльнісний підхід і практичні завдання, зокрема роботу з карикатурою. Все в комплексі, це дає дітям можливість зрозуміти наслідки селянської реформи 1861 року, проаналізувати їх. Також під час викладу тексту у наших підручниках ми намагаємось максимально подавати графічно матеріал, у тому числі звертаючи увагу на головне. Таким чином, підкреслюючи основні дати, виділяючи головні події і показуючи основних персоналій. Також ми подаємо документи, які є не дуже розлогими і містять основну інформацію. До кожного документу дібрані відповідні запитання, які дають можливість учням проаналізувати їх і попрацювати зі змістом документів. Створюючи практичні заняття у наших підручниках, ми даємо велику кількість завдань, які передбачають творчий підхід до їх вирішення. Наприклад, ми працюємо з візуальними матеріалами, в тому числі з картинами. Таким чином, це не тільки міжпредметні зв'язки, зв'язки з мистецтвом, зв'язки з українською літературою, якщо подаються уривки віршів, історичних дум тощо. Ми даємо можливість дітям створювати за цими пам'ятками віртуальні екскурсії, також використовувати максимально творчий підхід і творче мислення. Зокрема, у практичних заняттях є такі види завдань, як джерелознавці або мандруємо у часі. Джерелознавці – це уривки, які ми подаємо з різних творів, зокрема, наприклад, з поезії Шашкевича, з «Русалки Дністрової». Пропонуємо дітям перечитати ці поезії, дати відповіді на запитання, проаналізувати їх, зробити висновки. Мандруємо у часі – це Рубрика, яка дає можливість дітям ознайомитися з музеями, наприклад, з унікальним музеєм однієї книги «Русалки Дністрової». Пропонуємо дітям дізнатися більше про цей музей. Вивчаючи повсякденне життя та культуру, ми пропонуємо учням ознайомитись з поезіями Тараса Шевченка, переглянути його офорти. У QR-коді закодовуємо уривки художніх фільмів, наприклад, «Наталка Полтавка». Це дає можливість пригадати і жанр п'єси, і її зміст, а також подивитися на типи народних характерів, персонажів, які були зображені автором. Хочеться звернути увагу також на типи завдань, які ми подаємо в нашому підручнику. Це як завдання репродуктивного характеру, тому що ми орієнтуємось на майбутнє складання ЗНО нашими дітьми і пропонуємо їм різні тестові форми завдань, так і творчі завдання, для того, щоб вони могли виявити свій творчий потенціал. Ми пропонуємо завдання для індивідуальної роботи та для обговорення в групах. Наприклад, в кінці параграфу у нас міститься рубрика «Запитання і завдання». Там ми подаємо такі завдання, як утворити логічні пари, співставити або, наприклад, упорядкувати хронологічну послідовність. Подаємо завдання для обговорення в групах. Також подаємо творчі завдання для того, щоб діти могли уявити себе керівником або керівницею екскурсії, режисером або режисеркою, провести уявну екскурсію, створити сюжет до вигаданого фільму. Таким чином вони виявляють свій творчий потенціал. У підручнику містяться яскраві карти. До кожної карти ми подаємо практичні завдання, тому що ми за діяльнісний підхід, і відповідно до кожної карти є з чим попрацювати і виконати відповідні завдання. Таким чином, ми пропонуємо сучасні підручники історії, в основу яких закладено діяльнісний, компетентнісний підхід, підручники, які будуть цікаві нашим учням, які допоможуть нашим вчителям ефективно проводити свої уроки. Також до наших підручників розроблені методичні комплекти. Це робочі зошити, це збірки тестових завдань, а також атласи. Хочу звернути вашу увагу, що атласи для 9 класу – це інтегровані атласи, в яких буде і всесвітня історія, і історія України.